<плес> <плес> у смурфосілі <плес> розважається щодня. <плес> Кожен смурфик має роботу. І Ненавиджу ненавиджувати роботу. І смурфоблоги. Салют! Це трансляція зі Смурфосілля. І я найкрутіша смурфетка. Ану зацініть хлопці! Так, у смурфосіллі ніколи не буває проблем. <плес> це таке? Слухайте мене всі! Ваші життя під загрозою у смурфасілі тепер небезпечно! Рушайте у реальний світ! Треба дізнатися, хто зробив це, і врятувати тата смурфа. Тоді час де це ми? У Парижі. Дайте вгадаю, у тата смурфа проблеми. А ти хто? Я Кен, брат тата смурфа. О, вибачте, вирішив трохи поскрабитися. Вічно бракує часу на себе. Оце кенергія. Тато Каркамеля і його брата Розамеля. О, oh, як я скучив за тобою, братику, отримав мої мейли. Ні, я тебе заблокував. Чого? Eh, бо мені набридло дивитись на фотки твого кота. Що це за місце? Скажемо світу, <голові> на що ми здатні. <голові> <голові> Здається, я уж штанці на смурфу. Час дізнатися, які смурфики насправді. Тримайся! Коротше, план такий: проникаємо в замок і всіх рятуємо. <голові> Ти з'їла всю картоплю. Я заїдаю стрес.